Чергова страшна ніч у Нікополі. Рашисти обстріляли місто з градів, випустивши по мирним кварталам близько 20 снарядів. На жаль, загинув 35-річний чоловік. У місті понівечені 17 багатоповерхових та приватних будинків, газопровід та лінії електропередач. Вулиці усіяні вирвами та уламками боєприпасів. Один із наймасштабніших прильотів прийшовся на будинок пана Петра. Вийшовши на пенсію, чоловік мріяв займатися господарством та проводити час із родиною. Однак російські війська цієї ночі зруйнували те, що люди будували десятиріччями.
Почуваю себе так, не дуже добре, тому що десь об 11-й, як бахне, я підскочив, у криші дирка, все розвалене. Так що, дай Бог, що пожару не було. А так всі вікна, 12 вікон, всі, всі, всі вилетіли б. Двері теж. От, так що не знаю. От, воронка отака в этом самом на полу. Так що просто повезло. Дуже важко підрахувати, дуже важко. Стільки склопакетів оцих, скільки оце ж дах, металочерепиця, все, і вся криша побита би. Так що, ну, та я думаю, що тысяч 100-150 это минимум, это минимум. Еще попробуй найти материал и найти, кто сделает.
Скажіть, будь ласка, ви плануєте відновлювати будинок і чи плануєте в ньому жити?
Ну а як же? Я его строил 10 лет. Я <laughs> 10 лет строил, я же я его не буду жить. Пол жизни, считай, отдал на него. Пошел на пенсию, вот это на тебе.
Зазнала руйнувань будівля, в якій знаходиться краєзнавчий музей. На щастя, працівники заздалегідь попіклувалися про експонати, тож історичні пам'ятки залишилися неушкодженими.
Після прильотів до центру міста в будівлі, в якій знаходиться краєзнавчий музей, вибито декілька вікон на другому, третьому поверсі. Сам музей займає лише перший поверх, тому саме наше приміщення музейне не постраждало. Тим більше, що у нас вже були зашиті вікна, стіни, вікна, двері, все ціле. Музейний фонд знаходиться в безпеці, але ми постійно продовжуємо заходи по убезпеченню і надалі, тому що обставини змінюються, ми не знаємо, звідки чекати ризиків, тому ми щось змінюємо, переглядаємо всі наші заходи, продовжуємо роботу.
Внаслідок нічного обстрілу в Нікополі понівечені ринок, кілька магазинів, футбольне поле, адмінбудівлі, школа та лікарня. У медичному закладі ударною хвилею вибито 30 вікон, зруйнована покрівля. На щастя, ані серед персоналу, ані серед пацієнтів постраждалих немає.
Постраждалих в нас немає, руйнування великі.
Пошкоджена будівля, вікна вибиті, була пожежа, вона ліквідована. Наразі наслідки прибираємо наслідки.
Вже втретє під обстріли рашистів попадає редакція газети «Нікопольська правда». Минулі рази пошкодження були незначні, проте сьогоднішній снаряд, який впав лише за кілька метрів від дверей приміщення, зруйнував майже усе майно.
Ну, на сьогоднішнє наймасштабніше пошкодження майна на нашої редакції. Це вже в третій раз прилітає. Зразу були прильоти, в нас двері були вигнуті, ми не змогли попасти до редакції без спецінструментів. Другий раз у нас ролети були закриті, але ж вікна повибивало, ми зашили все ОСБ. І сьогодні наймасштабніше воно в 2 метрах від входу в саму будівлю. Збитки порахувати дуже тяжко, тому що все скло, яке було на Україні, мабуть, не тільки Буча викупила, а ще місто Нікополь. Тобто немає можливості на зараз закупити скло і відремонтувати вікна, щоб воно виглядало якось естетично. Тому ми зашиваємо на сьогоднішній день ОСБ, і це ми будемо робити вже в третій раз.
На жаль, за 2,5 місяці російського терору у Нікополі загинули вже 10 людей. Пошкоджені більше 1,5 тисячі будинків, майже сотня закладів комунальної власності.